В ефірі «Ваша Свобода». Доброго вам дня, шановні слухачі і глядачі. Наш ефір ви можете дивитися також на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні ми поговоримо з вами про те, як розвиваються канадсько-українські взаємини, як Канада допомагає Україні, як дивляться в Оттаві на ті реформи, які відбуваються в нашій країні, що може зробити українська діаспора Канади. Наш гість, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Вітаю, пане Романе.
Дякую.
Але перед нашою розмовою давайте подивимося сюжет про те, якою є канадська допомога. Будь ласка, покажіть.
Влагу она не пропускает. То есть насчет этого я доволен. Носить ее удобно. Ботинки замечательные. То есть, в принципе, все это самое. Я пока еще плохого об этой форме от солдат не слышал.
Боєць Збройних сил України демонструє на собі форму канадського виробництва. Це кінець дві тисячі чотирнадцятого, позаду Іловайськ, страшні бої літа та осені, але попереду на країну ще чекають важкі випробування. Цей непростий час з Канади прибуває літак з гуманітарною допомогою, захисне спорядження, медикаменти, теплий одяг. Одразу на летовищі представник Міноборони Канади чітко озвучує позицію своєї країни.
Леді та джентльмени, Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна, Крим – це Україна.
Згодом в порту Одеси розвантажать судно з другою партією допомоги, що дасть змогу одягти вояків четвертої хвилі мобілізації. А ще канадська допомога – це автомобілі швидкої, обладнання для саперів, десять мільйонів доларів на запуск нової поліції, військові інструктори, канадські лікарі-волонтери.
Uh, I think we've been cooperating very well.
Я думаю, ми співпрацюємо дуже добре. Ми знаємо, що це українські пацієнти. Відтак лише пропонуємо наші думки та техніки. Лікарі з обох країн працюють по-різному. Чомусь ми вчимось в українців, щось вони беруть від нас, але усі відкриті для нових знань.
As you see that table there, we brought them.
Бачите стіл он там, інструменти, що на ньому, ми привезли з собою. Також ми взяли деякі додаткові матеріали і ще ці пластини. Їх використовують, щоб знову з'єднати кістки обличчя. Такі пластини і шурупи допомагають скласти різні частини черепу і щелепи. Вони дорогі, але так життя пацієнта стає значно простішим.
Easier for the patients.
сто двадцять п'ять років тому у Канаді з'явилися перші українські поселення. Нині ж це більш ніж мільйонна діаспора, одностайність канадських політиків щодо українського питання та значна допомога Україні від громадян такої далекої, але, як виявилося, такої близької країни. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Пане посол, от коли дивишся на такі кадри, вони дуже промовисті, але в мене завжди виникає таке питання. А що все ж таки важливіше, допомагати Україні таким обладнанням чи формою, чи все ж таки зробити якісь передумови для того, щоб Україна сама могла випродуковувати і таку форму, і таку техніку? Тим більше, що можливості для цього є, як відомо, Україна була одним з головних, я б казав, виробників військово-промислової продукції в Радянському Союзі.
Зрештою, Україна надалі залишається більшим виробником і експортером е, воєнного обладнання, ніж Канада. Так що тут, тут йдеться про те, що якраз е, те, що ваш сюжет показав, що е, вчасна допомога – це якраз та, яка потрібна. А Україна, очевидно, не є якась неспроможна країна, це країна, яка повністю може себе забезпечувати багато в чому. І я думаю, тепер якраз наше співробітництво після е, такої кризової певної е, фази переходить в більш такі нормальні русла. Ми е, збираємося проводити в Канаді двадцятого — двадцять першого червня економічний форум, щоб люди могли е, якось більш, е, більш ширше подивитися на Україну не тільки як країну, в якій відбувалася криза, але яка також криє в собі дуже багато можливостей і економічних, і культурних, і суспільних.
От коли ви розмовляєте з канадськими бізнесменами, які можуть бути потенційними інвесторами тут, в нашій країні, що їх більш за все е, непокоїть?
Угу. Ну, останніми місяцями їх непокоїло, чи буде Україна мати уряд, чи вважає взагалі так, чи, чи, бо людей трохи дивувало, що країни в такій ситуації можуть собі дозволити той люксус, щоб місяцями роздумувати, боротися і так далі між собою.
Взагалі, взагалі.
Це питання розв'язане, і я думаю, що цим знято одне з найбільших знаків запиту, що їх потенціальні інвестори мали. І я скажу, що наші перші розмови із новим урядом досить таки обнадійливі щодо рішучості на ділах, а не тільки декларативно проводити реформи. Тут треба згадати, що попередній уряд багато що зробив, і це, можливо, в Україні було недоцінено, але в ключових секторах іноземні інвестори це, це доцінили.
Я е, е, хотів обговорити з вами, так мовити, візові питання, але з дещо іншого боку, тому що я знаю, що вас завжди запитують про те, е, чи буде безвізовий режим, чи не буде. Зараз представники української діаспори Канади зустрічалися з міністром імміграції, ставили це питання. Мене цікавить питання, я б сказав, зворотнє.
Угу.
Мене цікавить, які може Кана... Україна могла б створити можливості для того, щоб канадійські українці е, мали б реальні шанси взяти участь в розбудові України. Можливо, для цього потрібні якісь правові зміни. Можливо, Україна має піти так, тим шляхом, як пішла, скажімо, Угорщина, яка надає своїм вихідцям з країни громадянства, не питаючи, які в них ще є паспорти. Або таким шляхом, як Польща, яка створила цю карту поляка, яка дійсно створює для всіх співвітчизників реальні можливості жити і працювати в польській державі. Ми жодний з цих шляхів не обрали.
І, і запитуємо, чому люди, які щиро бажають допомоги Україні, які пов'язані з Україною, не здатні тут якось укорінитися і щось зробити хоча б на час. От які тут шляхи до, до порозуміння?
Так, ну, ну тут, власне, як ви згадали, адміністративно це кожна країна по-своєму організує. Мені здається, що це, одначе, станеться тільки тоді, коли Україна перестане ускладнювати життя своїм власним громадянам. Е, бо я думаю, що, скажімо, чужинці, чи, чи там канадці, чи інші, е, <clears throat> для них створити якийсь такий е, окремий простір дуже е, якийсь, якогось е, сприятливого режиму, коли взагалі е, всі інші правила дуже ускладнені, це буде важко. Можливо, е, щось можна створити, такий шлях для того, щоб люди могли тут зайнятися легше своєю справою. Але це мусить бути частиною ширшої програми, яка е, упростить життя, перш за все, громадянам України.
А що ви маєте на увазі конкретно? Як Україна має упростити життя власним громадянам?
А знаєте, е, тут стільки є правил, бажання все прописати до останньої крапки і коми, е, значить, змінити, хочете поправити щось одне, раптом ви раптом вже вставили протиріччя до якогось іншого існуючого правила чинного українського законодавства. Нечинним воно, як виявляється, не буває. Е, так що е, виникають всякі колізії між трудовим законодавством, між е, міграційним законодавством. Е, тут потрібно продумати цілу систему, як її упростити, я кажу, і для чужинців, е, діаспорні вони чи не діаспорні, е, і тим більше для самих українців.
Якщо говорити про допомогу українським реформам, в принципі, тут численні ради створюються, до них теж залучаються якісь іноземні представники. А є якийсь ще шлях для того, щоб, що хочете імплементувати якісь економічні норми цивілізованого світу? Що тут потрібно для цього робити? Можливо, краща освіта, можливо, українці мають навчатися в тих же канадійських економічних школах, можливо, потрібні якісь курси, для, для, які б допомагали українським чиновникам, які займаються реформами, отримати більш таку, я б сказав, пристойну кваліфікацію.
Угу.
От, можливо, в цьому має бути допомога, допомога в покращенні людського матеріалу.
Я думаю, що людський матеріал вже є. Треба, щоб певні люди стрималися і залишили простір для інших розвиватися. Тут, е,
Це те, що називається соціальний ліфт? Чи, чи щось інше?
ну, соціальний ліфт, ну, але якщо хтось вже забронював ліфт і сам визначає, куди він їздить і як і що, то іншим людям потрібно драпатися по сходах, е, і досить це все складно. Е, так що ті кола інтересів, які протягом останніх, останнього десятиліття двох е, в великій мірі окупували простір економічний, соціальний і так далі, е, повинні, я думаю, Зрозуміти, що для власного дальшого існування і процвітання потрібно зробити місце для тих талантів, які вже існують. Люди вже вчилися в канадських школах, вже вчилися в британських школах. Е, люди заочно вчаться, ну, всіляко є. Не, то, та велика...
І не можуть тільки собі місця тут знайти, так би мовити.
Так, отже, ті різні люди, які стажувалися в Канаді, деякі приїжджають назад і кажуть, а, а от для нас місця нема, тут вже ніби все, все порозписувано, або е, платні такі, що е, прямо смішно. І це не те, що люди мають якісь перевищені сподівання, але система, очевидно, побудована була так, що ніхто за свою реальну зарплатню не жив, а людина нова, яка хоче жити на зарплатню, цього не може робити.
Ну, є ще суспільний запит на те, щоб зарплатня для, принаймні, чиновників, представників державного апарату була малою. Є величезний, я б сказав, опір громадської думки, коли хтось намагається підвищити зарплатню в рамках державного апарату.
З одної сторони так, і це в кожній країні. Всі вважають, що чому з моїх податків хтось має там дуже жити, наприклад, якісь посли чи от подібні люди.
Ну от, так.
Е, але, як ми бачимо на прикладі, скажімо, чи то нової поліції, е, чи антикорупційного бюро, що якраз ті структури, е, яким підвищили до не з якихось там позанебесних висот, але прожиткового мінімуму платню, можуть діяти більш ефективно і чесніше, ніж ті, де прямо, щоб з дня на день пережити, потрібно від когось щось просити, якусь добавку. Е, так що тут потрібно, щоб і провідні верстви, і суспільство зрозуміло, що треба збалансувати інтереси.
Я хотів от запитати про зовнішню політику, тому що Україна весь час знаходиться в такому, я б сказав, остраху, що завтра-завтра знімуть санкції з Російської Федерації, і що це погіршить нашу ситуацію під час е, вирішення проблем нашої територіальної цілісності.
Угу. Угу.
І тут є деякі розбіжності у підходах у Сполучених Штатах і Канади з одного боку, і Європейського Союзу з іншого.
Угу.
От мені важливо зрозуміти, як координується така політика, принаймні в рамках Великої Сімки. Чи можна взагалі говорити про таку, я б сказав, трансатлантичну координацію?
Вона є, і я думаю, якраз спеціалісти, які займаються санкціями, дуже тісно між собою співпрацюють, радяться і на конференціях, і е, всякі телеконференції відбуваються. Отже, е, тут все досить чітко відрегламентовано. Е, мені здається, що ключовий фактор, знову, це е, з одного боку поведінка Москви, а вона поки що кардинально не змінилася. А, але з другого боку, Україна мусить видавати сигнали, що вона знає чітко, що вона хоче і як вона цього збирається досягати. Е, звичайно, санкції не були е, придумані на те, щоб якось виправляти Україну. Е, Україна сама себе має виправляти, але е, Знову ж таки, держава, яка каже, ви мусите постійно про нас думати, а яка протягом місяців не могла сама створити свого уряду, створює трохи таке двояке враження. Знову ж, цей етап вже пройдено. Потрібно, щоб тепер перших сто днів, далі сто днів було чітке поняття, що Україна, коли просить щось у закордонних партнерів, вже визначила і вміє переслідувати свої власні інтереси.
Чи не відбудеться так ситуація, що конфлікт просто буде заморожено територіально, і що це буде абсолютно таким реальним виходом для наших західних партнерів?
Знаєте, бажання є, щоб вирішити все шляхом переговорів. Як воно на ділі, врешті-решт, тимчасово ситуація устабілізується, інше питання. Знаєте, я, я, наприклад, не вважаю, що заморожений конфлікт – це найгірший е, варіант. Е, ось українська економіка вже почала знову зростати навіть при теперішньому стані.
Напівзамороженому конфлікті, так мовити, да.
Так. Отже, знову ж таки, тут держава, держава, яка поводиться суверенно щодо рішень на власній території, яка вона контролює, може багато краще впливати і на конфлікт, і на зовнішніх партнерів.
Міністр закордонних справ Туреччини нещодавно в Брюсселі сказав, що вважав би за потрібно, щоб Грузія стала членом НАТО навіть без проходження плану для членства. І от як ви, як ви вважаєте, ми колись почуємо такі слова від міністра закордонних справ Канади чи від якогось іншого західного дипломата? На, о, по відношенню до України, звичайно.
Знаєте, я думаю, на коротку мету ледве чи почуємо ці слова, але все буде залежати від загальної стратегічної ситуації в євроатлантичному просторі.
Ну, можна сказати, що вона сьогодні для нас несприятлива.
Сьогодні вона для короткострокового якогось там поступу в справі НАТО, мабуть, не дуже. Але е, ті зусилля, які робляться в Збройних силах України, в Національній гвардії, щоб реформувати командний склад, реформувати методи навчання, методи надання першої допомоги, ну, цілий ряд е, питань. Е, чим ближче Україна наблизиться до стандартів НАТО, тим легше буде ставити це питання і провадити цю дискусію в майбутньому.
У посольства Канади є така місія, яка не дуже, можливо, відома громадськості, але є істотною, що посольство, по суті, допомагає становленню громадського суспільства тут. І от мені цікаво, яка, на вашу думку, якість цього громадського суспільства і наскільки тут дійсно дається в знаки роль західних спонсорів.
Знаєте, я працював перед Києвом, працював у Белграді. Там е, такий був феномен, що громадянське суспільство якісь, е, створившись двадцять років тому, стало трохи замкнене в собі і занадто залежним якраз від всяких грантодавців. З цього, що я бачу в Україні, громадянське суспільство дуже живуче, воно ще має свої міцні коріння і в місті, і в, і в маленьких містах я зустрічав групи волонтерські. Отже, я думаю, це той, це, це той феномен, який найбільше обнадіює і дивує людей, які чи вперше, чи вдруге відвідують Україну. Тут, можливо, навіть виникає часом питання максималізму громадянського суспільства. Воно, очевидно, вимагає, але, мені здається, також повинно сприйняти факт, що політика є також справою компромісів і що не кожне бажання громадянського суспільства мусить зразу е, втілюватися. Це часом довші процеси, коли е, знаєте, виторговуються рішення, е, які не є, можливо, на перший погляд ідеальні, але рухають Україну в правильному напрямку. Але громадянське суспільство – це великий атут і великий позитив України.
Ну, можливо, у нас немає такого досвіду, як в Сербії, де є зараз влада, яка, по суті, складається з людей, які були такими щирими ворогами Заходу і НАТО ще донедавна, а зараз є представниками головної проєвропейської сили країни. А в, в Україні ми ще не прожили цієї трансформації. Тому, можливо, люди максималісти, тому що вони ділять своїх політичних там, обранців на друзів і ворогів. Це питання культури, як вона буде далі розвиватися.
Звичайно, але я думаю, що якраз я би як дав як позитивний приклад реанімаційний пакет реформ, які свої сподівання виписують дуже чітко щотижня, і тоді, відповідно, міряють поступ і звітують із тим людям, які підтримують, громадянам, іноземним спостерігачам, як вони бачать поступ, і накреслюють реальні шляхи розв'язання тих проблем, які стоять перед Україною.
Якщо ви сказали, що ви буваєте в регіонах, мені от цікаво просто, яке ваше, можливо, є таке найбільш важливе враження саме з точки зору того розвитку, який в регіонах відбувається. Тому що ми завжди говоримо про Київ, і мені здається, дуже мало уявляємо собі, що відбувається за кордонами столиці.
Угу. Угу. Так. Ну, е, Миколаїв – це дуже цікаве місто тепер, е, з новим мером е, і активізацією якраз е, громадянського суспільства. Е, я був минулого року в е, райцентрі Христинівка е, на Черкащині, е, де також зустрів, е, зустрінувся з групою дівчат-волонтерок. Так що різні такі в таких місцях несподіваних, які дійсно в Києві на них, можливо, замало звертають уваги.
Дуже позитивний феномен. Я думаю, що потрібно, щоб Кабінет міністрів, міністри України більше е, активно е, розвивали зв'язки з регіонами. Тут
А ми маєте на увазі під оцими враженнями, що це все ж таки якісь зрушення чи просто якісь ініціативи?
я думаю, що це ініціативи якісь, які віддзеркалюють зрушення. Е, тут е, чи то Запоріжжя, чи то я кілька днів тому зустрів активістів із Мелітополя. Отже, це люди, які вже міняють е, обличчя своїх міст і соціальну психологію е, своїх міст, і в позитивному напрямку.
Ну, будемо сподіватися, що таких е, людей просто буде більше. Це дуже важливо для нашого майбутнього, я думаю, для канадсько-українських взаємин також.
Також.
Подякую надзвичайному повноважному послу Канади в Україні Роману Ващуку за участь у цій програмі, яку для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.